Мої вітання, шановні телеглядачі, у авторській програмі «Віч-на-віч» із Ольгою Ткач. Сьогодні у нашій програмі погодився взяти участь міський голова Калуша пан Ігор Насалик. Ігорю Степановичу, особливо представляти вас, я думаю, звичайно, не потрібно, адже ваше ім'я відомо у багатьох галузях – бізнес, політика, зокрема і спорт. Боюсь, що не вистачить пунктів, щоб перелічити їх, адже не вистачить ефірного часу. Але все ж таки люди як книги у бібліотеці, ніби всі разом та у кожного своя історія і свої головні герої. От ви самі, які б ви окремили найважливіші дати у яскравому світлі подій вашого життя?
Книжок в бібліотеці дуже багато, тільки одні постійно беруть, а другі так і залежуються на полицях бібліотеки. Ніхто до них так і не підходить, так і люди десь в цьому. Не так багато подій я можу відокремити в своєму житті. Одна з самих яскравих – це, напевне, одруження з моєю дружиною. Коли ми за дві години одружилися, вже, хвалити Бога, двадцять три роки разом. Друга, звичайно, визначна подія для мене – це був робота в Верховній Раді України. І я горжусь цим, бо саме очолюючи комітет по паливно-енергетичний комітет, а безпосередньо по нафті, нафтопереробці, продуктозабезпечення, я повинен сказати, що під час моєї роботи працювали всі п'ять нафтопереробних заводів. Вони повністю були загружені нафтою, і на вісімдесят відсотків нафтопродукти йшли з наших заводів. На сьогоднішній день жоден із них практично не працює. Це є робота нової Верховної Ради. І, звичайно, визначальним було в моєму житті це перехід в місто Калуш. Чисто випадково, повинен сказати вам. Але я сприйняв це як Боже провидіння, і я зобов'язаний був тут працювати, як свій хрест, який я несу. І тому дуже багато що ми робили, скажімо, в Калуші, не робилося взагалі в Україні. Скажімо, що такі речі, які от зараз дискусуються в українському суспільстві щодо референдуму, чи можна його проводити, чи ні, так Калуш дав відповідь. Ми реалізували єдині в Україні за всі роки незалежності, реалізували результати референдуму. Чи, скажімо, навіть Європа не може дискусувати про безкоштовну медицину, ми її ввели в місті Калуші. І я впевнений, що розвиток України заключається в територіально-адміністративній реформі, яку ми зараз хочемо реалізувати в Калуші, в Калушському районі.
Тому десь ці три речі, вони завжди якось спонукають до відповідної праці, переосмислення і духовного, і тілесного в тому числі.
Життя як мандрівка, і вирушаючи у нього, ми беремо з собою багажем знання і мудрість, тому що вони необхідні. Але, Ігорю Степановичу, безперечно, знання і мудрість приходять із досвідом. Скажіть, будь ласка, ви як людина успішна на власному прикладі, як вважаєте, з чого розпочинати слід кар'єру і взагалі діяльність, щоб досягти успіху у майбутньому?
Ну, дивіться, знання – це запозичений термін. Ми в школі навчаємося, витрачаємо, скажімо, свої зусилля, але ми їх запозичуємо. Це як ми приходимо в гастроном і щось купуємо. Кількість коштів в даному випадку – це кількість часу, який ти приділяєш цьому навчанню. Мудрість ми не можемо взяти, вона приходить тільки з часом. І мудрість ти її не купиш. Вона або приходить, або вона буде відсутня до кінця життя. Тому все залежить від того, чим ви хочете зайнятися. Політична галузь – це один напрямок роботи. Хоча на сьогоднішній день в Україні я б не сказав, що політика і бізнес відокремлені. Я навпаки би сказав, що політика стала високорентабельним бізнесом. Якщо це малий підприємець, це абсолютно інша, скажімо, точка зору. Якщо це управлінець, це третій напрямок руху. Але єдине, що рекомендував би, скажімо, що людина не повинна бути аморфною. Якщо вона не задоволена життям, то вона повинна робити кроки, щоб це життя змінити. Починаючи з спорту, починаючи з читання, починаючи з мандрівки, освоюючи і бачачи щось нове і трансформуючи це в своє життя. Тому аморфність треба забрати, відняти, щоб вона абсолютно не була присутня в сфері життєдіяльності людини. А от активний спосіб життя, який самовиражається незалежності від якого фактора, може від малювання картин, так?
Тобто у кого до чого є талант і яка складова?
Абсолютно. І через цю складову реалізувати себе як особистість, як людина, як, скажімо, окремий індивід.
Якщо людина має певну мету, вона шукає, так би мовити, можливості, щоб її реалізувати. Якщо ж навпаки, то вона уникає цього, щоб уникнути відповідно і проблем. Ігорю Степановичу, як ви вважаєте, таке слово як компроміс має місце у записнику сучасного керівника?
Ви знаєте, мета і ціль, вони близькі поняття, але вони мають часовий проміжок. Бо мріяти чи мета, вона може все життя мріяти, ні до чого не дійти. Ціль же ж, вона має часове означення. І от коли ми ставимо відповідні цілі, то ми повинні відповідно їх реалізувати. Сьогоднішній світ відбудований таким чином, що не можна відбувати напрямок рук, не синхронізувавши з іншими загальними обставинами. Тому компроміс має бути, і це одна із складових до реалізації, скажімо, тих цілей, які поставив відповідний керівник. Звичайно, є, скажімо, компроміс – це Середовище, де загальні погляди можуть відрізнятися, але загальна концепція залишається незмінною. Якщо вони кардинально, скажімо, протилежні, то, звичайно, компромісів бути не може.
Ігорю Степановичу, скажіть, будь ласка, чи ви творите у житті за принципом шахів? Я маю на увазі, що від одного попереднього ходу залежить тактика іншого, чи інколи доводиться ризикувати і без роздумів приймати рішення?
Ну, абсолютно ні. Ви знаєте, на чому побудована комп'ютерна система? На двоїчній системі. Або є, нема. Є сигнал, немає сигналу. Так, ні. Так відбудовується байт, гігабайт, далі пішло, і ми вже прийшли в інформаційну сферу. Аналогічно людське життя у нас заключається із прийняття рішень, так чи ні. І от прийняття рішень на рівні кожної хвилини, кожної години, кожного дня, місяця, там, кварталу, так і ні, воно складує загальну стратегію розвитку. Тому тут не можуть бути емоції, якийсь внутрішній стан чи зовнішні впливи. Прийняття оцих рішень так і ні, воно трансформує як керівника до досягнення тої цілі, про яку ми говорили в попередньому запитанні.
Ідучи по житті, ми, наче музиканти, як на мене, відображаємо гру на фортепіано, де білі клавіші – це добро, так би мовити, а чорні – це смуток і печаль. На жаль, у кожної людини так буває, різні полоси. Але, на мою, знову ж таки, думку, щоб пізнати справжню музику, потрібно торкнутися і тих, і тих клавіш. Ігорю Степановичу, як ви вважаєте, я веду це до того, що от життя вчить нас певних уроків. І як ви вважаєте, потрібно вчитися на своїх помилках, чи все ж таки робити уроки з чужих помилок і їх не допускати? Чи взагалі помилки неприпустимі для вас?
На інструменти в дійсності є і білі, і чорні клавіші, але чорні клавіші дієзи чи бемолі, вони відіграють не меншу роль в звуковій гамі, чим і білі клавіші повного тону. Але, на жаль, композитори є, яких музика триста років ми слухаємо, а є, які створили, забули і абсолютно немає. Тому дуже важливо відбудувати гармонію цих звуків. А от гармонія цих звуків – це є твої дії, твої речі і твоя добродія в цьому світі. І наскільки буде переважати, скажімо, позитив над негативом, така загальна мелодія в тебе появиться. Бо що таке по великому рахунку минуле? Минуле – це в першу чергу спогади, якими ми живемо. Так і людина, проживаючи своє життя, залишає про себе спогади-звуки. І наскільки ці гармонійні спогади звуків відбуваються, наскільки загальна гармонійна музику ви отримаєте.
До речі, ви зауважили про спогади, і хтось мудро підмітив, що наша пам'ять як дороге намисто. Щороку, намистинка за намистинкою, ми нанизуємо на нього якісь певні події життєві, і ми його бережемо, цінимо це. Але бувають, на жаль, у нашому житті і такі події, такі речі, що це дороге намисто хочеться десь далеко сховати подалі від людських очей і ніколи не згадувати. Скажіть, будь ласка, чи притаманний вам такий стан у житті був хоча б раз, що вам хотілося забути про якусь певну подію і ніколи не повертатися до неї?
Якщо б мені сказали пережити своє життя по-новому, то я б не змінив будь-якого пункту у своєму житті. Тому пластинка, яка крутиться, називається «Моє життя». Я не хочу її зміняти ту чи іншу мелодію.
Не коригувати.
Воно є і воно цінно по-своєму. Тому що мудрість проходить в результаті програвання цієї пластинки. І от в кінці цієї пластинки, бо всі ми рано чи пізно предстанемо перед святим Петром, то ми побачимо, чи будуть овації залу <laughs> по цій пластинці, чи будуть навпаки інші звуки, які з залу будуть видаватися як результат програвання цієї мелодії.
Серед буднів і свят ми наче пливемо на пароплаві, і залежить багато в чому від керманича, куди саме він поверне свій штурвал. Якщо капітан вправний, він, звичайно, ніколи ж не натрапить на мілину чи не вдариться об скелі. Проте велике значення, як на мене, має і назва самого корабля першочергово, як він назве його, чи перемога, чи поразка. Ігорю Степановичу, усім відомі ваші менеджерські здібності. Скажіть, будь ласка, от для вас важливо, ви налаштовуєте себе відразу на перемогу, чи все ж таки робите різноманітні наголоси у своїй стратегії?
У мене девіз «все або нічого». Ми або так, або ми завершуємо і досягаємо відповідних цілей, або в аморфному стані жити неможливо.
Максималістський.
От дуже цікаво, що, ви ж бачите, хочемо чи не хочемо, ми в будь-якій розмові ми все одно приходимо до політики, бо політика – це як джерело і руху держави, і напрямок е- руху.
Безперечно, як керівник ви першочергово варитеся в цьому котлі.
І, та, і коли жодна з політичних сил не розписала алгоритм, а як повинна рухатись держава, то куди тоді ми рухаємося? Нерозуміння, куди ми рухаємося, привело до того, що практично всі міста, от я дуже багато зі своїми знайомими зустрічаюся, мерами, які сказали, ми вивісили білий прапор і чекаємо, що буде далі. А Калуш не вивісив білий прапор. Він бореться за розвиток, і то, що ми зараз от, е, цілу низку програм реалізуємо нових в сьогоднішніх умовах економічних, це говорить про те, що напрямок нашого руху відповідає, скажімо, загальній цілі Калуш – європейське місто.
От ви зауважили, власне, що багато програм, багато цілей, досягнених і ще попереду, і, безперечно, на це усе потрібен час. І я, мабуть, впевнена в тому, що ви інколи жалкуєте, що у добі всього двадцять чотири години, мабуть, і кожна сучасна людина.
І, і зрозуміло, що ви надзвичайно зайнята людина. Це триває постійна боротьба за місце під сонцем. Ігорю Степановичу, скажіть, будь ласка, якби у вас з'явився вільний час, на що б ви його витратили, окрім спорту, звичайно? До речі, я вітаю вас із нещодавнім отриманням бронзи у змаганнях на Кубок України із бодібілдингу.
<laughs> Серед професіоналів, <laughs> до речі, так.
Так, я вітаю вас. Окрім спорту, Ігорю Степановичу, на що би ви витратили свій вільний час?
Дякую. А я витрачаю достатньо багато часу вільного, витрачаю на читання. І ціла низка, скажімо, книг, які в мене і зараз читаю, скажімо, які я буду читати вже розплановано.
Тут переважає класика, чи все ж таки притаманне місце авторам-сучасникам?
Ні, не класика. <laughs> Ну, скажімо, там є специфічні автори, вони не як сорок відтінків сірого, там Ошо. Тобто абсолютно інші вектори, скажімо, літератури. Абсолютно, починаючи, скажімо, з історичних, але закінчуючи там науковими, специфічно навіть науковою літературою. Я не жалію, що двадцять чотири години в добу, тому що людина повинна, не важливо скільки часу, важливо, як ефективно ти цей час використовуєш. Можна нараду проводити три години, а можна ефективно провести за десять хвилин. І від цього якість наради не відбудеться. Наскільки вона підготовлена, наскільки фахово підготовлені в тебе люди, наскільки менше часу треба витрачати на реалізацію, скажімо, і впровадження тих чи інших поглядів. Тому раціональне використання часу. Оце, напевне, сама основна проблема, щоб не витрачати час людей, не витрачати свій особистий час, не розтягувати, знаєте, як ви говорите, там, мило по тарілці. А концентровано, зрозуміло, доступно.
І буде дієвіше.
І буде дієвіше набагато.
Кажуть, що щастя не справжній друг, адже воно приходить, коли нам добре, і навпаки йде, коли нам погано. Ігорю Степановичу, от справжні друзі, вони завжди з нами, неважливо, в біді і в радості. Скажіть, будь ласка, чи є серед вашого оточення люди, яких ви можете назвати справжніми друзями?
Друзів по визначенню, Оля, не може бути багато. Він може бути один чи два. Знаєте, був такий вираз: легко віддати життя за друга, тяжко знайти такого друга, за якого легко віддати життя. Ну, по життю в мене єдиний тільки друг, з яким я і практично виріс з шістнадцяти років разом, це Ігор Володимирович Матвійчук, з яким і зараз працюємо разом над розвитком соціально-економічної, духовної розвитку нашого міста. І більше друзів, товаришів багато, а друзів тільки один.
Одна із найважчих речей у житті, як на мене, я знову ж таки висловлюю свою думку, вона може бути суб'єктивною, це визначити, який міст спалити, а який все ж таки перейти. І ще існує протирічне, так би мовити, вислів такий, що не спалюйте мостів, до яких доведеться не раз повертатися. Ігорю Степановичу, приймаючи якесь певне рішення, Скажіть, будь ласка, от ви радитеся з кимось, чи все ж таки приймаєте його самі і за вами останній акцент?
Я можу вислухати думку всіх, і, звичайно, і це ми поставили. Колись в мене було завжди, коли я заступниками робив загальну нараду, я їм сказав, що можна назвати будь-яку подію, яка відбувалася від е, Різдва Христового за дві тисячі років і до зараз, я вам скажу десять за цієї події, десять проти. Але коли ми вибираємо загальну тенденцію до розвитку в тій чи іншій галузі, ми можемо дискусувати, але якщо ми прийняли її, то це вже поза дискусією. І коли я вечором молюсь, я завжди прошу у Бога а мудрості, а друге, щоб він вів мене своєю рукою. І хвалити Бога за скільки років ще я відчуваю в тому числі його присутність.
Дякую.
І в діях, і в рішеннях.
Ігорю Степановичу, вам часто в силу обставин, в силу роботи вашої основної доводиться вести публічні виступи. І буває часто таке, що у залі немає кворуму, до прикладу я привожу, але сидить кілька людей у залі, в яких ви читаєте певні іскри в очах і бачите відображення про того, про що ви говорите з ними. А буває таке, що повна зала, проте в очах і на обличчях людей, які там присутні, ви нічого не бачите. Скажіть, будь ласка, для вас важливіше і достатньо вам, щоб було присутніх кілька людей, ваших однодумців, чи все ж таки для вас гірше виступати перед порожніми кріслами чи перед порожніми обличчями?
Оля, якщо ми поставили загальну задачу Калуш – європейське місто, то це не тільки, скажімо, хороші дороги, там, школи, лікарня, але це в першу чергу зміна свідомості людей. Тому, не працюючи, скажімо, по підняттю загальної свідомості, бо не так багато, скажімо, інструментів підняти свідомість. Це наша культура, це наша освіта, це наша духовність, скажімо, і влада в тому числі. Бо як поступає влада, так і її також характеризують. Тому немає значення, чи ти виступаєш перед людьми, які тебе сприймають і розуміють, про що ти говориш, чи ти виступаєш під іншою категорією. Важливо, щоб в кінці твого виступу тих людей, які, скажімо, не розуміли, хоч на п'ять відсотків, але стало більше тих, які тебе розуміють. От тоді ти чогось досяг.
Коли я навчалася на факультеті журналі... журналістики, професор-викладач зауважив, що правильно задати запитання, треба знати більшу частину відповіді. Мабуть, і так, але люди обділені таким, такою можливістю володіти знаннями і читати чужі думки. Ігорю Степановичу, скажіть, будь ласка, от, власне, я хочу запитати, якби у вас з'явилася така можливість, такий дар володіння, читати чужі думки.
У мене є такі можливості.
Скажіть, будь ласка, про кого найбільше ви б хотіли дізнатися і чи взагалі, чи ви б відмовилися від такої можливості?
Знаєте, в мене є деякий дар, про який дуже, звичайно, хотів би говорити, бо я сам його не можу регулювати. Але, скажімо, Я інколи можу передбачувати і запитання, і відповідь. От ми сьогодні складували з вами програму, так? Я ж не знав невідомі мені питання, які ви задавали. Але більшість з них <laughs> я вже, я вже приблизно знав.
Ви вже знали відповідь. Орієнтувалися.
Хоча ви як журналіст знали, що ми домовилися, що ми працюємо з чистого листа.
Так.
Не так, як в більшості передач. Спочатку дали, потім цей переглянув, подивився, добу готується, а потім відповідає на запитання.
Угу.
Ми працювали напряму. Я вважаю, що ми нормально попрацювали в даній передачі. Але в крайньому разі є такий дар, що я можу, я дуже відчуваю людей. Я можу не подавати вигляду, скажімо, але відчуваю надзвичайно. Це дано, скажімо, я не, як фізик не можу це пояснити.
Для кожної людини на певному етапі життя є свій вимір щастя. Ігорю Степановичу, безперечно, слухаючи сьогодні відповіді на запитання мої, я зрозуміла, що ви відчуваєте себе щасливою людиною у всіх вимірах вашого життя. Тоді я сформую запитання трішечки інакше і запитаю вас, чого зараз від життя ви найбільше очікуєте?
Завжди є така категорія щастя, так? І кожен її розуміє по-своєму. Один для одного це міра грошей, другого це, скажімо, відношення в своїй сім'ї, третього інше. Я би сформулював, що щастя – це зараз, в даний момент, чим ти живеш. Бо ми говорили про те, що минуле – це спогади. Майбутнє може не настати, бо з нами може щось статися. І тільки оцей момент, який є, от ми можемо говорити, ми щасливі чи нещасливі. Я колись говорив і депутатському корпусу, що людина по-різному сприймає будь-який період свого часу щастя. От я одружився, був щасливий і є щасливим. Але коли я був, міг забезпечити сім'ю, я ще був більш щасливішим. Коли я зміг сім'ю повести відпочивати кудись за кордон, ще в дев'яносто других роках, я також був щасливий. Але дійшов вже до того періоду, що роблячи абсолютно невідомим людям щось добре, я отримую від цього задоволення і є щасливим. Тому я можу сказати, що на сьогоднішній день я щаслива людина. Я щаслива людина, тому що в мене хороша сім'я, в мене хороша дружина, в мене хороші діти. Я щасливий, що наше місто, звичайно, не можна відрізнятися надзвичайно в тих умовах, які є в загальній державі. Але ми найкращі, я в цьому переконаний. І я в цьому щасливий. Якщо нам вдасться хоч на кілька грам чи сантиметрів покращити життя наших громадян, то я буду щасливіший вдвійні.
Завершуючи нашу програму, я бажаю, щоб ваші асоціації щастя завжди співпадали із його акцентами у житті. І вже традиційно завершення акцентово поставлю бувальщиною. Одного разу моїй мамі подарували квітку гіацинту, прекрасне біле диво у горщику.
Ми поливали її, доглядали, та одного дня, навіть не зрозуміли, коли це трапилося, квітка зів'яла. Мама сказала, що гіацинт загинув, та я відмовилася у це вірити і просто попросила залишити цибулину квітки у горщику, продовжуючи її поливати щодня і доглядати. І одного дня, ви не повірите, але все ж таки я побачила обрамлення зелених нових листочків. Квітка відновила своє життя. Після цієї події я зрозуміла і вкотре підтвердилось мені, що роблячи щось у житті, треба просто вірити і надіятись, і, звичайно ж, не опускати руки. Терпіння завжди винагороджується. Так і у житті після морозу та злив завжди настає пора цвітіння і розквіту у людини. Обов'язково вона настане. Треба у це просто вірити. Отож, усім вам я бажаю миру, любові, віри та надії, щоб вони завжди супроводжували вас і були вічними гостями у ваших оселях. Зустрінемось!